Всем привет! Поговоримо про кошельок Payeer, про поповнення та виведення. Показую з телефона. Так, при вході ми бачимо свій баланс. У мене він 12,91 на даний момент. Це баланс на всіх кошельках разом взятий. Він не є точним, так як на різних кошельках різні суми, при переводі, обміні він дуже може помінятися. Далі, зліва зверху номер вашого кошелька, в даному випадку ми його. До речі, хочу подякувати за донати і за підтримку. Дуже вдячний. Перший раз в житті отримав донат на Payeer 1691 рубль. Я не знаю, хто ти, не дуже тобі дякую. Так, не відклоняємося від теми поповнення. Є способи поповнення офіційні і неофіційні. Переходимо до офіційних, жмемо на наш баланс. Допустим, я нажав на долар і поповнить баланс. Ми бачимо три платіжні системи на вибір, через які ми можемо поповнити баланс в Payeer, якщо у цих платіжних систем у нас є кошельок. Якщо там нема кошелька, то нема смисла реєструватися, тому що там також у вас не буде можливості нормально них поповнити, на жаль. Но в момент, коли ви дивитесь дане відео, тут може бути зовсім інший список платіжних систем. Були часи, коли тут був Приват24 і можна було без проблем поповнити з української карти прямо з Приватбанка. Якби це було і на сьогодні актуально, я би не знімав дане відео. Далі, другий варіант – це обмінники.
Так виглядає моніторинг обмінників. В ліву колонку пишемо, що віддаємо, вправо то, що хочемо отримати. І бачимо список обмінників.
Ссылку на моніторинг обмінників я оставлю під відео. Обмінників є велика кількість, в них об'єднує один общий нюанс. У них дуже висока мінімальна сума на поповнення та на вивід. На Payeer це, як правило, від 200 доларів. Рідко який обмінник працює від 100 доларів. Якщо у вас такі суми, об'єми, можете глянути ссылку на моніторинг під відео, нажати, перейти, вибрати потрібні обмінники і скористатися, поповнять, виведуть без проблем. Також я можу поповнити вам або вивести Payeer, якщо у вас невелика сума, да й велику теж можу, з великими курс буде краще. Но ви можете звернутися до мене, я будь-яку суму від 5 доларів поповню, виведу. Чим більша сума, тим кращий буде курс. Інформація для зв'язку зі мною буде на екрані. Пишіть. Телеграм рекомендую, WhatsApp, Instagram, можна на пошту. Принцип поповнення виведення дуже простий. Я із свого кошелька Payeer на ваш, або наоборот, із карти на карту. Все дуже просто. На карту українських банків мінімальна сума 5 доларів, на карти банків інших країн мінімальна сума встановлюється індивідуально. Ну, я думаю, від 30 доларів зможу виводити. Дякую вам за вашу увагу.